Доброго вечора, кажу вам ще раз. Час підсумки дня продовжується. Після 8 години ми зазвичай стараємося планувати ексклюзивне інтерв'ю для нашої програми. Сьогодні в студії торговий представник України Наталія Микольська. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже багато питань, тому давайте починати швидко і оперативно. Найперше, угода про вільну торгівлю з Канадою почала діяти з 1 серпня. Я читаю, що, значить, в міністерстві всі цьому радіють, і читаю, що експорт українських товарів до Канади за перші 6 місяців 2017 року становив майже 23 мільйони доларів. Угода ще не діяла, а експорт уже зростає. В чому причина?
Насправді, дійсно, ми вважаємо, що результати є хороші нашого експорту до Канади. Зростання в абсолютних цифрах – це більше 70% в відносних цифрах.
Угу.
Ми думаємо, що основний ефект – це є угода не вступила в силу, але це є сам ефект її укладення, підписання і того, що бізнес почав вже здійснювати пробні поставки. Перше. І друге, це також ефект обізнаності про ринок. Про Україну з'явилося більше інформації. З'явилося більше інформації про українські підприємства. Рік тому відбувся форум, відбулося вже декілька торговельних місій. Все більше і канадський бізнес звертає увагу на український, і український бізнес звертає увагу на можливості постачання на ринок Канади. Ми дуже сподіваємося, що у нас результати, вже коли з моменту угода почала працювати, ми матимемо ще кращі результати, оскільки об'єктивно українські товари по ціновій категорії стануть ще більш конкурентнішими. І йтиметься мова про збільшення поставок вже тих товарів, які ми постачаємо, і те, що з'являться ще нові товари, які не заходили на ринок Канади.
Угода про зону вільної торгівлі – це не вседозволеність. Звісно, що Канада виставляє певні умови для українських товарів. Які етапи мають пройти українські виробники? Я маю на увазі сертифікації різні, там відповідність екологічним нормам канадським і так далі, безпекові якісь питання. Що ви скажете про це?
Звичайно, товари для того, щоб постачатися на ринки іноземних країн, повинні відповідати стандартам якості і безпечності, які є в цих країнах. Для нас дуже важливо те, що, як правило, ті виробники, які вже торгують на ринку Європейського Союзу, вони мають достатньо високоякісну продукцію, яка відповідає міжнародним стандартам. І отримати їм просто пройти ті процедури сертифікації, які є в Канаді, не є складно. І не є, це просто, як правило, це є або паперова робота, або виїзд спеціалістів потенційно з Канади на виробництво, або подання якихось сертифікатів міжнародних експертів. Звичайно, ці процедури є, Їх формально потрібно проходити, але для компаній, які мають достатньо високий стандарт якості виробництва і вже мають міжнародні сертифікації, власне, свого процесу виробництва, таку сертифікацію отримати простіше. Правда, якщо ми говоримо про продукцію тваринного походження, то, звичайно, тут є ситуація складніша, оскільки тут також потрібна певний рівень співпраці між нашими службами, які контролюють якість і безпечність тваринної продукції.
Угу.
І важливим моментом є те, що стосується як в Європейському Союзі, так і в Україні, це, як і в Канаді, це є прослідковуваність продукції. Тобто від моменту, ну, там, зародка, ми говоримо, там, тваринки, до моменту, коли вона вже перетворюється в продукт. Наприклад, якщо це говорити про молоко, то це від моменту, коли там народжується, там у нас телятко, до моменту, коли воно вже дає молоко.
Угу.
Тобто весь цей шлях повинен бути прослідкований. І те саме стосується також кормів, те саме стосується фактично інших речей, які використовуються в процесі вирощування цих тварин. Тому з продукцією тваринного походження, звичайно, ситуація складніша.
Складніша.
Хоча, якщо ми подивимося на кількість українських підприємств, які вже сертифікувалися в Європейському Союзі молочних, то ми бачимо, що ситуація, ну, не настільки вже критична, як в свій час її змальовували.
Я, читаючи про експортну стратегію, вирішила поцікавитися, що ж думають підприємці, які хочуть експортувати. І я знайшла в інтернеті інтерв'ю Тетяни Абрамової, це Ріто, ми любимо її одяг, і виявляється, вона хоче продавати свій одяг якраз в Канаду і каже, що складно, тому що дуже багато різних процедур з боку України треба виконати. От вона говорила про те, що дуже складні валютні розрахунки, тому що канадійці звикли, що можуть заплатити карточкою. Якщо вони купують, то значить, то проблеми продавця, як ця процедура пройде. От наскільки держава допомагає спростити оці регуляторні механізми, зарегульованість оцю?
Насправді, Тетяна Абрамова – це ще й хороший приклад, тому що в неї вже відкритий свій брендовий магазин в Канаді, і з моменту вступу в силу угоди, наскільки мені відомо, об'єми поставок тільки зростатимуть, оскільки для них скасування 14% ввізного мита – це достатньо велика конкурентна перевага її товарів на ринку Канади.
Угу.
Звичайно, експортна стратегія стосується не лише як просувати наші товари на зовнішніх ринках, вона ще й стосується питання внутрішніх проблем. І ми говоримо тут, що є їх два блоки. Перший блок – це ті, які стосуються всіх підприємців в Україні і всього бізнесу. Тобто це, в принципі, нормальний бізнес-клімат, та? Ну, ми про нього повинні говорити. І другий блок проблем – це є блок проблем, з яким стикаються експортери. І сюди ми відносимо в першу чергу валютне регулювання, Однозначно сюди також ми відносимо питання реформування митниці і митних процедур, тому що всі експортери також є, як правило, імпортерами.
Угу.
Їм також треба завозити в Україну сировину і завозити в Україну фурнітуру, завозити в Україну обладнання.
Якусь сировину.
І третій блок проблем – це є робота наших органів сертифікації, стандартизації, забезпечення безпеки якості для того, щоб їхня робота визнавалася в цілому світі. Тому експортна стратегія серед цих 54 завдань, які в неї є, передбачає також великий блок завдань, які стосуються питань валютного регулювання. І цей законопроект, який був зараз оприлюднений Національним банком, про який стосується, власне, врегулювання всіх питань, які на ринку валюти, цей законопроект також спрямований на те, щоби лібералізувати цей ринок. І фактично ті кроки, які ми бачимо, наприклад, зменшення реалізації валютної виручки зараз, який було, та розміру, який повинні реалізовувати експортери, всі спрямовані на те, щоби, в принципі, лібералізувати цей ринок.
Угу.
Тому ми дуже сподіваємося, що законопроект, який зараз в нас в такій активній роботі, що він все-таки буде підтриманий в парламенті, і ми зможемо найближчим часом експортерам дати все більше свободи в цьому зв'язку.
Інформація піврічної давнини продовжує цю тему. Для проведення експортної операції в Україні потрібно 11 документів. Загальний процес триватиме в середньому 127 годин і буде коштувати сотні доларів. Найбільше часу витрачається саме на підготовку документів, ну і також і вартість процедур також дорога. Цей законопроект, про який ви говорите, зніме ці проблеми?
Цей законопроект, то якщо ми говоримо про експортний цей контракт і здійснення валютних платежів, він стосується не лише валютного платежа, він стосується також і там інших речей. Цей законопроект покликаний здійснити це, і цей законопроект покликаний зменшити кількість документів, зробити інші принципи, які стосуються, створити їх більше на принципи повідомлення, а не отримання дозволів. Тобто переходимо від принципу отримання дозволів на принцип повідомлення. І він також повинен зменшити витрати бізнесу на здійснення цих операцій. Але давайте також дивитися ще на один важливий момент. Експортери – це ті самі українські громадяни і українські підприємці, і ніхто з них не зацікавлений в волатильності української валюти. Ніхто з них не зацікавлений в тому, щоб у нас завтра була гривня там 50 гривень, потім на другий день 40, тобто щоб були скачки на валютному ринку.
Угу.
Тому що всі обмежувальні заходи, які застосовує Національний банк, вони покликані, вони спрямовані на те, щоб у нас була стабільність на валютному ринку.
Були саме направлені на стабілізацію.
Звичайно, ми, як міністерство, яке представляє в першу чергу бізнес, ми завжди і працюємо для того, і закликаємо Національний банк на те, щоб пошвидше пришвидшувати процес цієї лібералізації. І досить часто Національний банк з нами погоджується, досить часто ми з ними дискутуємо на цю тему, але якщо ми зараз бачимо, наприклад, зростання експорту українського, 24% за перше півріччя. Це говорить про те, що валюти в країну надходить більше, що можна зараз більш активніше працювати з подальшою лібералізацією, в тому числі валютних платежів для експортерів, які цю валюту в країну і заводять.
Угу.
І сьогодні, до речі, була теж цікава нарада прем'єр-міністра, де ми серед іншого також обговорювали це питання, проблеми експортерів. І позиція наша залишається незмінною, що повинна бути лібералізація при забезпеченні знову-таки стабільності української валюти і стабільності тієї ситуації, яка є.
Чи вчиться український бізнес вести менеджмент на світовому рівні? Тому що я читаю, що ще кілька проблем, які стають на заваді експорту, це те, що наші підприємці хочуть швидких грошей, швидкої окупності. Вони не готові грати вдовгу, працювати за невеликий процент прибутку і так далі. І багато вони втрачають на тому, що неправильно розраховують логістичні свої кроки, втрачають на шляху від свого виробництва до того місця, де вони хочуть продати.
Ви знаєте, покращення компетенцій і підвищення знання бізнесу в Україні щодо експорту, тих можливостей, викликів і проблем, які виникають, це одне знов-таки завдання експортної стратегії України з тих 54, про які ми говорили. Оскільки з блоку завдань, а оскільки дійсно без того, щоб підприємці почали думати категоріями експорту, от спочатку захотіли експортувати, а потім почали думати категоріями експорту.
Угу.
І щоб в кожного підприємця, коли він починає своє виробництво, в голові там потенційно десь був там експортний горизонт, і він вже планував своє виробництво з тим, щоб потенційно експортувати. Звичайно, це є питання бізнес-моделі, це є питання також вкладення коштів, тому що для того, щоб вийти на експортний ринок, потрібно в це вкластися. Це і питання витрати ресурсів. І, звичайно, третій – це є питання для того, щоб прийти до цих всіх речей, треба розуміти, що таке експорт. І третій блок – це є наявність на ринку України фактично людей, професіоналів, які розуміють і знають, що таке експортувати. І цей блок можна розділити там на ці покращення навичок на декілька сфер. Це робота вже з експортерами і підприємцями. Другий блок – це є робота з навчальними закладами, які готують фактично людей для того, щоб вони в подальшому працювали. І ми говоримо, тут навчальні заклади, як правило, ті, які працюють на післядипломних програмах. І третій блок – це робота зі студентами, тому що це майбутні люди.
Вчимо експортувати з лави студентської.
Я думаю, що навіть зі школи можна починати.
Хвилина до ефіру. Що везе до нас Канада, якими товарами заполоняє наш ринок і чи не вбиває виробників цих товарів у нас в Україні своїм хорошим якісним канадським?
Ви знаєте, з Канади до нас іде в основному йдуть морепродукти, з Канади до нас також йдуть ліки, яких ми набавляємо, з Канади до нас іде високоякісний температурний температурний одяг, і з Канади до нас іде також обладнання. І з Канади до нас тепер іде вугілля.
Україна якісь умови ставить для канадських товарів, прописані в зоні вільної торгівлі?
Звичайно, і в нас ще є, пам'ятаємо, що у нас є перехідні періоди на ряд товарів і ще є виключення зони торгівлі, які захищають наших виробників.
Маємо перерватися зараз на рекламу, друзі, 2-3 хвилинки. Про Канаду більше не будемо, поговоримо далі про Ізраїль. Дочекайтеся. Доброго вечора, кажу вам ще раз. Нагадую, що сьогодні у нас ексклюзивне інтерв'ю в студії Наталія Микольська, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, торговий представник України. Давайте продовжимо нашу розмову, тому що я обіцяла, що будемо говорити про Ізраїль. Я знаю, що зараз готується угода про зону вільної торгівлі з Ізраїлем до кінця 2017 року. Вона, в принципі, має бути готова чи ратифікована. От який процес, скажіть, будь ласка.
Перед нами поставили завдання наші прем'єр-міністри, та щоб завершити переговорний процес до кінця року. При цьому всі розуміють з українського боку про те, що переговори будуть завершені тоді, коли Україна отримає для себе найбільш вигідні умови. Тобто не є самоціллю завершити переговори для галочки, лиш би їх завершити. Тому ми просто працюємо інтенсивніше зараз, і це у нас стоїть як один з пріоритетів. Тому ми дуже сподіваємося все-таки, що нам вдасться знайти компромісні варіанти з Ізраїлем для того, щоб завершити переговорний процес до кінця року. Після завершення переговорного процесу є такий достатньо прозаїчний процес, який називається юридична вичитка угоди. Це коли вичитують всі там нюанси. Потім є такий процес, як переклад, тому що угода повинна бути перекладена на дві мови та національні, а переговори, як правило, ведуться англійською. Вичитана, і після цього тільки вона відбувається її підписання, а потім подається процедура ратифікації.
Судячи з інформації, яку я читаю, з того, що ви говорите, що не треба нікуди поспішати, а угода має бути вигідна Україні, переговори йдуть складно. Ізраїль має свої певні вимоги щодо постачання сільгосппродукції з України. Для нас це важливо, тому що це наша сильна сторона, так би мовити, нашої економіки. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз саме оцей напрямок?
Ви знаєте, я не вважаю, що переговори йдуть складно, я вважаю, що переговори йдуть так, як вони мають йти, для того, щоб українська сторона отримала ті результати, які їй потрібні. Складно йдуть переговори, це вони, коли вони перериваються, це коли у сторін немає бажання вийти на якийсь взаємовигідний результат, це коли є якісь непереборні суперечності і просто це відкладається там в довгу скриню. Ми вважаємо, що ми з Ізраїлем рухаємося в достатньо швидкому темпі і виходимо на достатньо хороший результат для українського бізнесу. Звичайно, Ізраїль як країна, яка є достатньо залежна від імпорту продуктів, яка пробує вибороти свою продуктову незалежність, вибудувати в себе індустрії, достатньо має високий захист від імпорту іноземних продуктів. А разом з тим ми розуміємо, що однозначно для української сировинної аграрної продукції Ізраїль не є преміальним ринком, оскільки ціни, як правило, там не є найвищі. Наші там сировина постачається зерно, кукурудза, інші товари постачаються, як правило, на інші ринки в Ізраїлі, де там достатньо невелика частина. Все, що стосується переробної продукції, звичайно, у нас є значний інтерес. Але також пам'ятаємо про те, що в Ізраїлі є вимога кошерності.
Угу.
Для того, щоб виходити в великий мас-маркет, в такі продуктові магазини, ця вимога для тваринної продукції та і для ряду продукції, яка є рослинна, вона однозначно ускладнює процес виходу українських товарів на ці ринки. І це, як правило, на цей ринок із світового будуть виходити великі компанії, все, що стосується, власне, цієї продукції, яка підлягає під кошерність, які здатні будуть зробити окремі виробництва під цим сертифікатом. І з другого ж боку, це ті підприємці, які готові, власне, грати вдовгу. Тому ми працюємо над тим, все-таки, щоб по тих продуктах, де у нас є галузях, де у нас є такий потенціал, ми могли мати доступ на ізраїльський ринок, той, який вигідній Україні. Тому вважаємо, що, в принципі, ринок для готової переробленої, власне, продукції, та, якщо ми говоримо продуктів харчування і напоїв, які у нас, знову повертаючись до експортної стратегії, пріоритетний фактично сектор у фокусі, який ми маємо, ці продукти ми для них намагаємося отримати якомога кращі умови, тому що в Ізраїлі вони достатньо є преміальні і дорогі. Тобто ринок для продуктів харчування і напоїв в Ізраїль для наших експортерів достатньо хороший. Тому ми працюватимемо для того, щоб мати якомога кращий результат в цій частині.
З вересня в повну силу також запрацює угода про асоціацію. І от питання виникло, як угода про асоціацію корелюється з експортною стратегією України? Доповнюєте один одного чи навпаки маєте якісь свої бачення цих процесів? Розкажіть.
Я думаю, що виходячи, в принципі, з простої азів економіки, завжди країни-сусіди або там через та країну-сусіди є природнім ринком для держави, яка щось виробляє, для її експорту. Тому Європейський Союз є природній ринок для українських товарів і послуг. В зв'язку з цим, якщо навіть виходити з цих азів економіки, та експортна стратегія не могла не враховувати це, що такий величезний ринок, пам'ятаємо, що це близько там 500 мільйонів, півмільярда людей, споживачів, біля нас знаходиться. Це є для нас, звичайно, пріоритет ринок у фокусі. Експортна стратегія України визначає наш Європейський Союз як ринок у фокусі, і це означає те, що він у нас буде завжди пріоритетним. Він також, ми пам'ятаємо, що угода про асоціацію також містить ряд реформ, власне, в торговельній частині, які спрямовані на те, щоб українські компанії отримали більший доступ до ринку Європейського Союзу. Тобто за умови, наприклад, реформування нами системи технічного регулювання, ну, всі можуть запитати, що таке технічне регулювання, це підтвердження там сертифікату відповідності наших промислових товарів. Щоб коли ми її реформуємо, наші товари могли вже по українських сертифікатах постачатися вільно, не потрібно постачатися на ринок ЄС.
Пересертифікація не потрібна.
Те саме стосується також, наприклад, сертифікації з якості і безпечності продуктів харчування. Тобто всі реформи, які передбачені угодою про асоціацію, вони направлені на те, щоб український товар, фактично Україна стала частиною ринку Європейського Союзу, власне, і вільно наші товари і послуги могли туди переміщатися. Тому ми також для себе пам'ятаємо, і це в експортній стратегії закладено, що ці реформи, які передбачені в угоді про асоціацію, вони передбачені на підвищення, як правило, спроможності цих служб, які обслуговують український експорт. А підвищення інфраструктури, покращення інфраструктури експорту також є одним з наших пріоритетів. Тому стратегія А враховує все, що у нас закладено в угоді про асоціацію, і ставить її виконання як один з пріоритетів. Б, вона визначає ряд практичних кроків, які треба зробити і всередині, і для промоції України на ринку Європейського Союзу.
Які треба зробити всередині. Угу. От цікаву фразу я прочитала. Речник представництва Євросоюзу в Україні Давід Стулік зазначив, що втілення в життя угоди про асоціацію, від цього виграють всі українці навіть більше, ніж від безвізового режиму. Що мається на увазі? Що за чудо відбудеться у нас в країні?
Ви знаєте, тут насамперед йшлося те, що угода про асоціацію не лише в торговельній частині, тому що торговельна частина – це знов-таки дуже важливий блок наших відносин, але не єдиний. Це є дороговказ реформ. Всі про це говорять. Це є дороговказ як інституційних реформ, так і реформ регуляторного середовища, яке є в Україні. Тобто, фактично, коли це говориться, це говориться про те, що з точки зору торгівлі наші товари будуть більш конкурентноздатними на ринку ЄС, б, ми зможемо отримати більше валюти в країну, яка буде надходити з Європейського Союзу, і це, з точки зору торгівлі, це є інвестиції з Європейського Союзу для розташування на території України, фактично виробництв для експорту в ЄС і в тому числі в треті країни, як, наприклад, Канада, як Ізраїль, з якими ми працюємо над укладенням угод про вільну торгівлю.
Ще одна цифра, яку я хочу, щоб ви прокоментували. Держстат говорить про цифри зростання обсягів зовнішньої торгівлі, говорить про те, що зростає цифри торгівлі з європейськими країнами, зокрема на першому місці у нас Бельгія, Литва, Великобританія, Австрія, але зростання обсягів зовнішньої торгівлі з Росією майже на 26,5%, з Білорусією на 40, майже на 41%. Що ви скажете про такі дані за останні півроку? З чим це пов'язано?
Ви знаєте, Треба завжди знову вернутися до азів економіки і згадати те, що країни-сусіди завжди є природніми партнерами. Якщо ніхто не руйнує природні зв'язки, які були між країнами, існували там довготривалий час, і однозначно, в принципі, ми бачимо те, що українські товари й далі користуються попитом на російському ринку. І ми не можемо про це не говорити. Це говорить лише про те, що минулого року у зв'язку з тими штучними бар'єрами, які були створені для постачання українського експорту, як то підняття мит, або ті обмеження, які вводилися, російський бізнес пробував замістити українські товари, які ми постачаємо.
Угу. Але
Зараз виявилося, що навіть зі сплатою ввізного мита, яке застосовується на ці товари, українські товари там і далі затребувані, і далі конкурентні, і далі потрібні російському ринку. Тому що, там, що би не говорили, ну, так склалося історично і так працюють взаємозв'язки між підприємствами.
радує лише те, що українці на цьому заробляють.
Ви знаєте, важливо пам'ятати про те в таких дискусіях, що кожне підприємство – це роботодавець для значної кількості українських громадян. І якщо ти просто на підприємстві цим громадянам скажеш, звичайно, ти знаєш, там не торгуйте з Російською Федерацією, тому що от така ситуація, звичайно, кожен скаже, дасть контраргументи на цю відповідь, на такий закид і буде говорити про те, що, ви знаєте, це моя робота, це те, з чого живе моя сім'я.
І ще одне питання, яке, можливо, не зовсім до вас, але я хочу, щоб ви його прокоментували. Україну заполонили дешеві автомобілі з Литви і Польщі. Їх настільки багато, що ми вже просто бачимо їх щодня. Що думає держава з цим робити? Фактично, ці власники цих авто не платять податок, вони не зареєстровані, вони не застраховані, вони не підлягають українському законодавству. Їх просто можна лишити на дорозі і далі, значить, купити новий за 1000 євро.
Ну, ви знаєте, як на мене, це питання стосується не лише імпорту в Україну.
Які санкції?
Це питання набагато комплексніше, оскільки воно стосується в тому числі питання забезпечення там певного статусу тим громадянам, які вже ці авто ввезли на цих умовах. З другого боку, однозначно є ситуація, про яку ми всі знаємо, з аварійною небезпечністю, з аваріями на дорогах, питання там невідсутності страхування і інших речей. І однозначно, я думаю, що питання є набагато комплексніше навіть, ніж питання врегулювання його там Міністерством економічного розвитку і торгівлі. Тобто воно лежить в значній великій кількості площин. І я думаю, що питання вже були наради з цього приводу і мають вийти з рішенням.
Я дякую, що були в нашій студії. Час проминув дуже швидко. Наталія Микольська, ексклюзивне інтерв'ю. Я прощаюся з вами до завтра. Прекрасного завершення вечора всім. До побачення.